Це перший поєдинок, другий буде відповідно два. Роман Гураль номер п'ять. Отже, Харків розпочинає з центру майданчика. Ми продовжуємо про склад енергії говорити. Отже, Роман Гураль номер сорок дев'ять, Мар'ян Пелик, дев'яносто сьомий Андрій Тіряєв. Зараз атака енергії, Радевич. І також немає сьогодні в заявці Харкова Дениса Овсяннікова, граючого тренера команди. Зараз момент! Можна збут, фірма «Львів Електросервіс», будівельна компанія Т В Д. Зараз момент і Михайло Зварич забиває! Михайло Зварич виводить свою команду вперед після передачі з правого флангу. Це Андрій Тіряєв. Здається, був і рахунок настає один. Звідси можна і пробити. Момент зараз можна було ще раз. Зварич віддає передачу на Олега Легензевича. Легензевич зараз на правому фланзі. Втрата м'яча, але там пресинг бачив Дем'ян. Ярослав Квасній, можна забивати. Бондар. Момент який! Воріт. Олег Легензевич віддає на Михайла Зварича. Момент! Зараз головою пробиває воротар харків'ян. Квасній на Тіряєва. Тіряєв. Пробиває Тіряєв. Крос для харків'ян. Тут момент небезпечний і Ярослав. А Андрій Цілик може це зробити. Так і є. Андрій Цілик пробиває, влучає атаку своєї команди. Зараз передача на Нагорного, на лівому фланзі Нагорний. Прокидає собі на хід Нагорний, пробиває і Ярослав Мор... Побачимо пресинг від львів'ян. Вперед передача на Нагорного. Нагорний пробиває і на місце. Атака може бути харківської команди. Тут Квасній, здавалось би, м'яч перехопив. І стійко зараз рятує енергетиків. Ось так зараз могли харків'яни зрівнювати рахунок. А тут контратака. Олег Легензевич пробиває і забиває Олег Легензевич. два нуль. Але тут потрібна, схожа допомога Олегу Легензевичу. Потрібно допомогу лікаря, схоже, так. Момент зараз, але відбиваються львів'яни. Енергетиків, успіхів, як індивідуальних, так і командних. Віталій Радевич на Андрія Цілика. Цілик пробиває! Віталій Радевич, там його пресингує Сагайдачний момент. І забиває харківська команда. Забиває у нас Владислав Сорокін. Отже, сімнадцята хвилина і сьогодні харківська команда. І про Ф К «Енергія».
Далі після цього моменту Галицька Здоба, хід Ураган, Класт Сокіл. Зараз після цієї атаки госту, який удар зараз. І там чвертьфінальні пари будуть формуватися також жеребкування. Ну, не будемо забігати так далеко наперед. Зараз у нас перші матчі. І зараз Ігор Марциняк пробиває, забиває Ігор Марциняк. Чи Тарас Кузь. Зараз побачимо, на кого цей гол запишуть. Ну, це, що його співавтором є Ігор Марциняк, це сто відсотків. А все-таки схоже на Ігоря Марциняка. Далі Радевич на Ігоря Марциняка. Пас пішов. Марциняк пробиває, і Дмитро Бутов виручає свою команду. А що буде цього разу, побачимо. Зараз Бондар. Передача вперед, непогано. Морокішка там чесно вийшов момент, і Морокішка рятує свою команду. Оце Радевич. На Андрія Цілика. Знову Віталій Радевич. По флангу віддає на Андрія Цілика. Вихід фактично сам на сам. І там все віддає передачу, але не точно. Віталій Радевич мчить вперед. Віталій Радевич пробиває, забиває Віталій Радевич. Чудовий гол від Віталія Радевича. На тридцять п'ятій хвилині рахунок стає у нас чотири один. Та Харком у чемпіонаті. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо обидвом командам за гру. Дійсно було цікаво. І зустрінемось у наступних поєдинках у Львові.